Їх багато в тій кімнаті, багато їх, отакі маленькі, великі. І цих двох змійок багато дуже в тій кімнаті, ви побачите, вони кругом, а малюнок однаковісінький, малюнок однаковий. І саме дві змійки, ось дивіться, вони не могли збороти Білгород, бо сильно укріплений. Вони його оточили, кажуть, ми вас тут голодом зморимо. І стоять півроку, тих нема чого їсти, будемо здаватися. А старійшина каже, давайте їх ще попробуємо обдурити, давайте хоч золото сховаємо. Повно ж церков, повно золота. Викопаємо глибоку яму, скидаємо золото, застелимо підлогою, дошками, зверху поставимо діжку і зваримо кисілю, яблуко ще є, засиплемо діжку і позвемо на переговори. І той прийшов на переговори. А вони йому кажуть, а ви дарма там стоїте півроку, ви й п'ять років будете стояти, ви нас голодом не зморите, бо нам наші боги з-під землі їсти дають. І дали тому відро. Той опустив, яма темна, глибока, там вовк витягує повне відро кисілю. Та він прилякався, схопив те відро, побіг до своїх, каже, хлопці, тікаймо, бо їхні боги як повилазять з-під землі, в них до чорта богів, то нам тут буде. І вони пішли. Ну, казка така. Вікентій почув цю казку, копаючи в Білгородці. Ну не можуть же ж люди таке ні з того, ні з сього видумати. Мабуть, щось було. Давай розпитувати людей, що це за казка? Що це за золото, це з церков, що це таке? Найшов. Ну, колдун, колдун не іначе, найшов. Ото розкопки тієї криниці. двадцять три метри під землю. двадцять три метри під землю – це вісім поверхів. Це дуже глибоко. Докопують до дощатої підлоги. І находять там, пише книжка, золоту сережку. У людей ажіотаж, Вікентій, все як у казці. Кидай ломи, підірвем дошки, там повно золота. Ну так як у казці все, дошки. А в цей час гроза злива, а земля піщана, це все починає рушитися. І Вікентій кричить, кидайте все, тікайте. І що цікаво, книжка пише, кричить українською мовою. Знать говорила російською вся, і він говорив російською, а копали селяни. А він п'ять мов знав. Вискакують, і це все рушиться. Проходить півтора року, Вікентій збирає експедицію, докопати цю криницю і помирає від туберкульозу. І та криниця до цього часу не копана. Були в мене з Білгородки люди, кажуть, знак там у них стоїть біля церкви, що тут Вікентій знайшов цю криницю. Ніхто її більш не копав. Скільки в мене людей, я всім кажу, гостріть лопати в Білгородку, повно золота. Он, чуєш?
Іграшки. Точно наші дітки такими граються до цього часу. Нічого ж не змінилося. Тільки пластмасовими, а це, бачите, такі ж самі копії дитячих іграшок. Ось тут цікава річ, цікава річ це, гляньте, ті самі дві змійки, ті самі дві змійки. Нейрончик той самий. А ось жіноча фігурка, богинька роду їхня, богиня роду. Де не копають трипілля, кругом знаходять цю богиньку роду. Кругом. У Черкасах знайшли таку, вона звенить. Отдали на рентген. Рентген у животі побачив дев'ять глиняних кульок, які звенять. Американці брали, возили півроку в себе по музеях, звенілися. Вона зараз знаходиться в музеї Легедзино біля Умані. Там Чабанюк веде, він, до речі, книгу написав цікаву, «Трипілля спочатку була глина». Вона там продається в мене. Стоїть п'ятсот гривень. Ну, в Чабанюка вона дешевше стоїть. Е, така богинька роду, богинька роду. Це найзагадковіша річ трипільської культури. Ніхто не знає, що це таке. Ніхто не знає. Нема писемності. Так, по-різному. Одні кажуть, це дощ закликав, другі кажуть, посів робив. Тут нема дна. Якщо нема дна, то це ж не практична річ. Сюди ні поставить, ні налить, нічого не можна. Це якась обрядова річ, якісь обряди робили. Вони по-різному зроблені і по-різному розмальовані. Видно, для різних обрядів різні ці біноклі. Вікентій Хвойка е, написав, я викопав трипільський бінокль. Ну, пожартував він, воно схоже таке на бінокль. Да. Але воно так і називається біноклеподібна скульптура до цього часу. Е, по-різному зроблені, по різні малюнки. Видно, для різних обрядів. Ну, мабуть, народжується дитинка, несуть у, у, у храм, а там волхв їхній чи волхвиня, хто там обряди робив. Щось там, щось там крутила, якось там святила цю дитинку. А померла людина, вони брали інший бінокль. Для різних, вони по-різному. Ніхто не знає, що це таке. Тут була дівчинка маленька, четвертий клас ходить, вона придумала, що це. Вона каже, цю штуку, як прив'язати на спину, а тут запалить вогонь, а вогонь сюди буде виходити, і людина буде літати.
Угу.
Роги.
А одяг ніякий не знаходили?
Все знаходимо, зараз розкажу. Вони, вони, вони ходили в таку моді, що ми в такому не ходимо. Ми в хімії не ходили, це точно. Дивіться, жінки з такими бедрами, щоб легко багато родила. У них кругом, у них не було матріархату, кажуть, такого. Але жінка мала високий статус, бо жінка народжує нову людину. Ну це зараз диво з дива, сім тисяч років. Не було людини, з'явилася людина, її народила жінка.
Вони обожнювали жінок. І я завжди кажу всім дівчатам, які в мене тут є, я завжди при будь-якій екскурсії кажу: дівчата, ми зараз вас обожнюємо, ми дурні не кажемо. Треба кожен ранок приходити і казати: вставай, богиня, приніс кави.
Таке, да?
Такий пісюн. Ну це символ роду був. Ці ж фалоси стоять по азіатських країнах як пам'ятники. Це символ роду людського.
Не зустрічала в жодному трипі.
Кругом, кругом. Е, він на підставці, він десь у волхва стояв на столі. Потім якийсь день був фалос, а він щось колдував. Ми ж не знаємо, що це було. Може, бездітні жінки приходили. Ми не знаємо, що це було. Ну він щось колдував. Це... Вони ж тоді святкували дітородні органи. У них були свята. Свята були, бо це було одне з основних – народить дитину, народить, продовжить рід. Ми до цього часу з вами святкуємо цей фалос.
На лю- на
сто сорок років. Подивіться товщину шерстяної нитки.
А це все-таки вовна, не рослинна, да?
Пасха – це фалос. Прийшли християни, цього не можна робити. Заборонить. Ось дивіться християнський закон. Заборонить носити на кладбище паски і писанки. тисяча п'ятсот дев'яносто перший рік. Заборонить. А заборонить. Як ти заборониш? Ніяк не заборониш. Ми до цього часу це святкуємо. Ми йдемо в церкву. З чим ідуть люди в церкву? Три речі беруть обов'язкові. А далі що хочеш. Паску,
Яйця.
дві писанки і кільце ковбаски. Не палочку ж ковбаски. Дітородні органи беруть у церкву, чоловічі, жіночі. І з цим ідуть у церкву. Паска, кільце ковбаски. Не треба руками нічого брати. А потім беруть все на світі, але це обов'язково. Є багато книжок, які пишуть давні українські трипільські обряди і звичаї. От в одній книжці я вичитую, як наші прабабусі пекли паску. Ну, фалос. Замішувала тісто у високу форму і в піч. І тісто мало піднятися, аж вилізти з форми. І книжка пише, жінка ніколи не ждала, коли воно підніметься. Жінка просила. Стояла під відкритою піччю, махала спідницею і просила: піднімайся, піднімайся. І піднімалося. Тут одна жіночка стоїть колись і хреститься. Кажу, чого ви хреститесь? Моя бабуся до цього часу хліб так пече.
Поставить хліб у піч і фартушком помахає. Вона вже не знає на що. Але бабки їй сказали, треба помахати, і хліб підійде. До цього часу ми це робимо. Ці обряди так глибоко в нас сидять, ми їх не можемо. Оце він розписаний інь-янь, бачите, дві змійки. Весь він розписаний інь-янь. Інь-янь. А тут зверху ще й дірочка. У тих біноклях ніде нема. А тут є дірочка. Я цих археологів кажу, хлопці, а що це за дірочка? Що ви мені принесли бінокль з дірочкою тут? Сюди вставлялася та богинька роду. Ото в неї такі тоненькі ніжки, ну я її не можу вставити, бо там вона поламана вся. Я попросив своїх керамістів дівчат, зробіть мені богиньку. А ви подивіться, яка красива фігура. А, яка чарівна фігура. І ми думаємо, чи не обряд це був вінчання у них. Інь-янь, чоловік-жінка. Приходили в церкву, тут держав хлопець, тут дівчина, піднімали. Їхній волхв там чи волфиня, хто там їх, богиньку роду. У них же ж енергія, дна нема. Енергія об'єднувалася у богиню роду. Вони ж створювали нову сім'ю, новий рід. І це, скоріше всього, був обряд вінчання. Чому ми так думаємо? Бо християни й це собі забрали. Як християни вінчають? З'єднують хлопці руку дівчині платочком, а над головами держать дві корони, дві корониці. Це все перебрано собі. Трошки по-іншому вони його поміняли, але це все перебрано. З цим біноклем дуже багато цікавих речей. Тут у мене другий раз молодята приходять. Можна ми сфотографуємося з цим біноклем? Кажу, беріть, піднімайте, я вас сфотографую. Але ж ви тоді до смерті не розлучитесь. Вони переглянуться і кажуть, тоді не треба. Ну це ж не дядько намалював. Ну це ж мистецький витвір. Це ж якийсь, це знаюча людина робила оцей горщик. Ви подивіться, як він розмальований. Дивіться, тут є ці,
Угу, ручки такі, да?
да, ниточка вішали десь.
Кріплені.
Але висіло не на вогні, бо немає запаленого. Десь висіло в церкві. Ми думаємо, що тут була вода, оця свята вода, яку християни зараз кроплять. От у них у церкві висіла тут ця водичка. Що. Але дивіться, цікаво. Гляньте, сонце,
Угу.
місяць молодий, місяць старий, місяць повний, місяць молодий, місяць старий, сонце.
Угу.
Це цілий цикл. Це цілий цикл. Ми знали, що малюють. Ми думаємо, що вони такі були дикі. Які дикі? Чи не розумніші за нас вони були?